Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Лобановського в першому матчі однієї восьмої фіналу Кубка Кубків здобувало два два з Університатою в Крайові. Про події перед грою, сам матч та що було після. Про все далі в матеріалі. Погнали! Київське «Динамо» в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року перебувало у відмінній спортивній формі. Після вересневого спаду, коли після ігрових три три програли в Москві е, «Спартаку» кубкову дуель по пенальті один два в Утрехті та нуль один від вільнюського «Жальгіріса», всі знову побачили саме те київське «Динамо», яким так захоплювалися на протязі всього сезону. З Утрехтом в одній шістнадцятій фіналу Кубка володарів кубків динамівці вдома розібрались без особливих проблем. Хоча другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року гості з Нідерландів і примусили на деякий час замовкнути сто тисяч глядачів на республіканському стадіоні на самому початку матча, коли відкрили рахунок. Але не надовго, бо Олег Блохін дуже хутко зрівняв рахунок. Іван Яремчук ще в першому таймі після подачі Василем Рацем кутового загнав м'яч головою в сітку Утрехта, чим вирівняв положення по сумі двох зустрічей. А після перерви спочатку Олександр Заваров головою з відскоком від газону послав кулястого ворота суперників. І дуже швидко Вадим Євтушенко відмінно зіграв на добиванні після потужного пострілу Олега Блохіна зі штрафного. чотири один через годину гри, після чого пішов прагматичний футбол команди Лобановського. Адже попереду були надважливі поєдинки радянського чемпіонату. Де найсильніший клуб України лідирував сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, був непомічений в Києві СКА Ростов-на-Дону чотири два. Причому динамівці розслабилися тільки після того, коли забили Ігор Біланов, Сергій Балтача, знову Біланов і Вадим Євтушенко. Ростовчани люб'язно скористалися динамівською розслабленістю в заключні шість хвилин матчу. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року кияни в Лужниках засмутили сорок дві тисячі глядачів тим, що в буквальному сенсі не помітили їх улюблений «Спартак» два один. Червоно-білі шанувальники, не потрібно тішитись мінімальним рахунком, почесним неначе. Адже хлопці Лобановського мали тотальну перевагу, яка реалізувалась всього двічі з більш ніж десятка голевих моментів. Причому гості з України довго ніяк не могли відкрити рахунок.
Але всі сумніви розвіяли Іван Яремчук на шістдесят третій хвилині і Анатолій Дем'яненко на сімдесятій. Все тоді і стало зрозумілим. «Динамо Київ» – новий старий чемпіон. Гол Сергія Родіонова перед самим фінальним свистком ніскільки не вплинув на прекрасний настрій. Адже «Динамо Київ», продемонструвавши супергру, набирає сорок три очки. Дніпро позаду на чотири, а «Спартак» на п'ять пунктів. Але справа навіть не в цій позитивній і приємній статистиці, а в тому, з якою легкістю, потужністю і одночасно елегантністю був непомічений один із основних конкурентів на радянське золото. Реванш за кубкове непорозуміння в Москві був взятий блискуче. А далі був виїзд на перший поєдинок однієї восьмої фіналу е, Кубка Кубків в Крайову. Місцева університатя першою з румунських команд пробилася у весняний єврокубковий чвертьфінал, коли поступилася в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Мюнхенській Баварії в Кубці чемпіонів. А наступного сезону університатя, знову перша в Румунії, добралась до півфіналу, на цей раз Кубка УЄФА. Студенти із Крайови потужно виступали на своєму полі, де майже завжди здобували перемоги, навіть коли вилітали. Серед суперників, яких здолала по сумі двох зустрічей університатя, в крайні три сезони числились такі представники топ-чемпіонатів, як Фіорентина Італія, Бордо Франція, Кайзерслаутерн Федеративна Республіка Німеччина, Бетіс Іспанія. Або ось Монако, який презентував Кубки Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість Францію, який після домашніх два нуль був вбитий в Крайові нуль три. Що і не дивно, адже в університеті грало шість футболістів збірної Румунії, яка в той час була на злеті. Голкіпер Сільвіу Лунг, Ніколає Унгуряну, Кеметару, Іон Жолгеу, досвідчений тридцятитрьохрічний Костіце Штефанеску, Ніколає Тіліхой, плюс молоді та перспективні Адріан Попеску та Павел Бадя. Але головною забивною силою являвся Маріан Бику, який в десяти матчах чемпіонату Румунії провів вісім м'ячів, плюс два голи Монако, плюс стільки ж київському «Динамо». Дивимося, як Бику відкриває рахунок після обрізки Заварова, коли прибрав на замасі суперника і точно пробив в нижній кут без шансів для голкіпера київського «Динамо» Михайла Михайлова. один нуль, чотирнадцята хвилина, що підірвало на ноги тридцять тисяч вболівальників на переповненому центральному стадіоні в Крайові.
Але вся справа в тому, що кияни не були тим клубом, гра якого розладнається після пропущеного м'яча. Так, Бику ще раз потурбував небезпечним ударом Михайлова, але миттєво пішла стрімка динамівська атака. Дем'яненко виводить в прорив Блохіна, від якого пішов гострий простріл до воротарського майданчика. Захисники валять з ніг Вадима Євтушенка, але паралельним курсом набігає Олександр Заваров та вражає порожні ворота університаті. один один, сімнадцята хвилина. Ось так Сашко Заваров виправив свою ж помилку і, як виявилося, виправив двічі поспіль. Пройшло зовсім нічого часу після того, як рахунок зрівнявся, і знову Блохін в центрі уваги. Олег красиво відгукнувся на навіс Івана Яремчука в штрафну площу університаті. Але якщо з ударом головою впритул справився Лунг, то з повторним добиванням Заварова голкіпер румунського клубу вже був безсилий що зробити. два один, двадцять третя хвилина. До речі, саме Блохін був найпомітнішим в складі киян. Олег не грав проти «Спартака», коли динамівців переглядав тренер університаті Мірча Радулеску. І у першому таймі гіперактивність динамівського ветерана, який стояв на порозі свого тридцятитрьохліття, стала повною несподіванкою для суперників. І саме Олег міг все вирішити ще в першому таймі, коли з центру поля втік віч-навіч з Лунгом, але не зміг переграти голкіпера університаті. Шкода, що цей убійний момент не потрапив до короткого відеоогляду матчу, фрагменти котрого всі переглядають з вставками київської відповідки. Після перерви динамівці віддали румунам ініціативу та стали грати в прагматичний футбол в надіях піймати господарів на контратаці. В підсумку Бику зрівняв рахунок з далеко не однозначного пенальті, призначеного болгарським арбітром Іорданом Жежовим за те, що Бику впав в динамівській штрафній, коли налетів на Балтачу після того, як Сергій вже вибив м'яч. Але судді видніше, особливо без варочних відеопереглядів. Після пропущеного голу за вісім хвилин перед фінальним свистком динамівці могли забити тричі. Надреальний шанс втратив Біланов, який вийшов на заміну. Ігор запоров вихід сам на сам з воротарем університаті. Хоча позиція у одеського вершника без голови, як жартома іменували Біланова одноклубники, була погірше, ніж у Блохіна у першому таймі. Після домашніх два два з київським «Динамо» двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року наставник університаті Мірча Радулеску розпливався в компліментах супернику.
Подивившись запис їх матчів з Утрехтом і московським «Спартаком», я мав всі підстави стверджувати, що на стадіон Крайови вийде найсильніша команда, яку тут коли-небудь бачили. У неї великий наступальний потенціал. Додам, що Блохін, Бессонов, Балтача, Дем'яненко – гравці самого високого класу. Румунська преса захоплювалась, цитую, футболістам Крайови вдалося лише звести матч до нічийного результату, хоча в останні роки університатя виключно потужно грає на своєму полі, здобуваючи, як правило, перемоги. Заради справедливості потрібно признати, що цього разу вона мала суперника, який знаходиться в чудовій формі. Київське «Динамо» продемонструвало високий клас гри, котрий можна порівняти з футболом, який демонструють кращі команди європейської когорти. Кінець цитати. А після матчу, по словам Лобановського, цитую, старші тренери збірної Румунії та університаті Луческу і Радулеску прийшли до нас та наговорили багацько компліментів. Напевно, вони просто ввічливі люди. А Радулеску навіть сказав, що зовсім не озадачений нічийним результатом, адже, мовляв, такій команді, як київське «Динамо», не образливо й програти. Що відбудеться дві неділі по тому, про що розмова в наступному випуску про шлях київського «Динамо» до свого крайнього євротріумфу. А ось хто здобував два два в Крайові з університатею. Михайло Михайлов, Володимир Бессонов, Сергій Балтача, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, капітан, Василь Ласло Рац, Павло Яковенко, заміна п'ятнадцята хвилина Андрій Баль, Іван Яремчук, Олександр Заваров, Вадим Євтушенко, заміна шістдесят сьома хвилина Ігор Біланов, Олег Блохін, старший тренер Валерій Васильович Лобановський. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!